Традиційні українські ляльки-мотанки, старовинні рушники та жіночий одяг з приватної колекції зможуть побачити полтавці на традиційній міській виставці, присвяченій Дню Незалежності України.
Ця виставка у нас традиційна. Щороку до Дня Незалежності ми демонструємо виставку ляльки-мотанки. Це колективна виставка. Багато дітей приймають участь. В минулому році це були і Зіньків, і Полтава, і студенти, і молодь. А цього року у нас задіяні майстри, це високоосвічені, це такі традиційні майстри.
Найбільше робіт на виставці – доробок родини Киви з Полтави. Мама та дві донечки виготовляють ляльки-мотанки, а також надали старовинний жіночий одяг, який носили на Полтавщині ще у 18 та 19 столітті. Сім'я впевнена, що ми маємо зберігати та примножувати українські народні традиції як зв'язок між поколіннями.
Ляльки, які тут представлені, вони різні. Є з кукурудзи, є з ниток, є з тканини, але що ж саме головне, вони уособлюють жінку українську. Що таке українська жінка, мабуть, не треба розповідати, вона найулюбленіша, найбажаніша дружина в Європі до будь-якого двору, так би мовити. І український матріархат, він є невід'ємною частиною сьогодення.
Наймолодшій учасниці виставки всього 3 роки. Яна із мамою Юлією скрутили вінки та змайстрували ляльку, яка символізує врожай, злагоду та достаток у родині.
Лялечка з перчиком, ми її назвали «Господарочка», а також віночки в цьому залі представлені, це ми родиною створювали. Тому ну, ми говоримо, що експонати Яночка робила, але, звичайно, що ми ще маленькі, тому ми всією родиною вийшли до нашої річки у Полтаві, збирали різні квіточки, трави. Донечка з татом збирала трави, мама допомагала скручувати.
Ляльки-мотанки можуть бути гарним подарунком для малечі, оберегом для дому. У них, крім індивідуального, ще і родинний, етнічний та національний характер, захист від злих сил та примноження любові. У виготовленні ляльок-мотанок важливе значення має і кольорова гамма іграшки, адже від цього залежить її головне завдання. Виставка триватиме місяць, а отже, чимало полтавців та гостей міста зможуть переглянути яскраві взірці народної творчості, яка передається із покоління у покоління.